На Львівщині історія поважної родини закінчилася повним моральним падінням і кривавим фіналом. Відомі на все містечко інтелігенти, чоловік і дружина розійшлися, і їхній син залишився жити з батьком. Разом вони докотилися майже до самісінького дна. Їх навіть підгодовували сусіди. А одного дня син викликав поліцію, бо батько був мертвий. Що ж з ним сталося? Перша версія була одна, а в результаті все вийшло зовсім по-іншому.
Ще на початку двотисячних шістдесятип'ятирічний Володимир разом зі своєю дружиною були відомими журналістами у Червонограді та будували райдужні перспективи для свого сина Ярослава. Усе змінилося з розлученням пари. Хлопчина залишився з батьком, і обидва буквально скотилися соціальними сходами в самісінький низ.
Колись інтелігентна сім'я пішла на дно років зо п'ять тому. Сусіди допомагали цим людям, приносили харчі та речі, а також намагалися наставити на вірний шлях. Але батько з сином продовжували чубитися чи не щодня, аж поки ось за цими дверима не сталося найстрашніше.
Одного дня місцеві медики отримали тривожний дзвінок. тридцятичотирирічний син Ярослав викликав швидку для батька, бо на того, каже, напали хулігани. Вночі накинулися й побили літнього чоловіка. Щойно почули про інцидент, лікарі покликали й поліцію.
Сказав медичним працівникам про те, що батько напередодні прийшов додому побитий, йому стало погано, він помер.
Коли медики з копами примчали до непутящих родичів, застали загадкову і страшну картину. У квартирі лежав пенсіонер, і він був мертвий. А син взагалі кудись просто зник. Версія про напад хуліганів розсипалася на очах. Сусіди розповіли, що батько з сином і між собою билися до крові.
Жили вони дуже буйно, дуже буйно, билися постійно. Під'їзд дуже часто був в крові.
А за що ж сварилися так?
За гроші. Син вимагав, щоб йому дали гроші, а от він інвалід.
Сина втікача дуже швидко знайшли і затримали. Він навіть не встиг відійти далеко від будинку. Ярослав урешті зізнався, це він забив батька на смерть. Покинув його з вечора лежати на підлозі, а сам пішов спати, поки той помирав у муках.
Вроді би він розказував, чи вона, що він е, пательнею вдарив його по голові, той впав, а от, а той розвернувся і пішов. Ну, може, то вже було не один раз. Тато потім відчухався, а в цей раз він вже не відчухався, бо що до ранку помер.
Огляду місця події було зафіксовано на тілі явні тілесні ушкодження. Син почав наносити батькові тілесні ушкодження руками та ногами в область голови та в область тіла, які в подальшому за несумісністю з життям спричинили смерть потерпілого.
Судово-медичні експерти підтвердили, що саме удари сина стали причиною загибелі Володимира. Зараз Ярослав чекає на суд в ізоляторі, і йому попереду світить до п'ятнадцяти років тюрми.